Дощі багряні листопаду, повинний присмак на губах. Я звав на радість, на пораду, але прийшла чомусь журба. Та дайте я ще раз нап'юся із чаші дивної пори. Вже відлетіли білі гуси, забравши літа кольори. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, занести мою долю. І ти закутана в багрянці, не відгукнеш, не відгукнусь. У листопадовому танці ми загубилися чомусь. З останніми листками саду віддали лілії я і ти. Дощі багряні листопаду вже нас не можуть віднайти. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, занести мою долю. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, занести мою долю.